Житло. Я прошу уваги.
Зарплата губернатора сьогодні чотири тисячі п'ятсот гривень. Ставка.
Давайте, не смішили людей.
Шо- шанов, шановні депутати, я, я, я прошу трошки е, уваги. Якщо ви задаєте питання, то, будь ласка, майте е, час вислухати. Якщо ви, якщо ви не хочете слухати, то я не буду нічого розповідати. Дякую. Друге, друге питання – це забезпечення житлом. А, ця програма передбачає, що а, с- е, сі- лікар працює і живе в, в, в одному, в одному приміщенні разом зі своєю сім'єю. Це, а, це, а тре- а третє – це оснащення його робочого місця, то, того місця, де він приймає а, пацієнтів, там, де він, де ві- де він надає а, первинну медичну допомогу усім необхідним обладнанням. Це, це, це та модель, як, якщо, е, про яку зараз сказав а, Віталій Сергійович, це та модель, яка, яка пропонується. Але я, я вважаю, що краще пропонувати, мріяти і е, йти до цілі, ніж е, просто е, двадцять років казати, що у нас нічого немає, а, вс- у- е, всюду розруха і ніхто до нас не приїде. Якщо ви зі мною не згодні, то скажіть.
Поганий солдат, який не мріє бути генералом. Ми вам віримо, що, що ви теж хочете бути генералом. Дай Боже, щоб вам
Ми вам віримо. Це ви їдете, ми їдемо.
Шановні, не перебивайте.
Ви не вірите, тоді починайте працювати.
Не перебивайте. Дякую. Ще у кого які запитання? Будь ласка.
Так, звичайно, а хто сказав, що просто?
Олександр, є у вас проект рішення?
У мене, у мене, у мене немає.
Нема. Якщо нема запитання до доповідача, то дякую, присаджуйтесь.
А, я, а, Микола Миколайович, я, я прошу, я прошу тридцять, тридцять, тридцять секунд а, для, для, для оголошення.
Що? То ви скажіть, що що? Да, будь ласка.
А, ш- ш- шанов, шановні присутні, а, е, я хочу вам сказати, що одразу після а, закінчення засідання рай-, а, с-, е, сесії районної ради а, в моєму кабінеті відбудеться а, засідання районної робочої групи з земельних а, питань. Всі ви знаєте, е, хто входить до, до цієї групи. Я прошу о, голів е, е, сільських рад, по яким першого-другого лютого відбувалися земельні конкурси, також бути присутніми.